Друзі, всім привіт! Це подкаст «Варто жити». Сьогодні ми говоримо про те, що в біса робити, якщо ти маєш зайву вагу, підбухуєш і в цілому бачиш, що щось з тобою не те відбувається. Але зупинитися не можеш або не можеш знайти причини реальної. Про це говоримо сьогодні. Щосуботи ви можете дивитися і слухати наш подкаст на різних ресурсах, і на Ютубі, і на Spotify, тобто всюди, де ви зараз нас дивитеся і слухаєте, знаєте, що ми є ще на більшій кількості ресурсів. Тому в гаджеті, за кермом, слухати з допомогою навушників, транспорт та просто вдома щось готуєте, слухайте нас. Тому, друзі, якщо ви зараз нас слухаєте, дивитеся і маєте проблеми з собою, ефір вас не до кінця заспокоїв, ви можете з понеділка телефонувати нам на лінію психологічної допомоги п'ять п'ять два два. Вона працює для того, аби вам полегшити життя. Сьогодні поруч зі мною психотерапевт і людина, яка відповість на запитання дуже важливе для багатьох українок надто зараз. Чому я набираю або втрачаю вагу? Що з цим в біса робити? Я не їм солодкого, займаюся спортом. Та, я, можливо, не сплю так, як раніше, та й, в принципі, в стресі, як всі ми. Але що в біса відбувається? Оксана поруч зі мною, Оксана Собко – це психотерапевт і людина, яка працює разом з нами в кол-центрі. Коротше, має купу регалій, але, зрештою, я думаю, що сьогодні ви зрозумієте, чому. Привіт.
Привіт.
Ми маємо людям пояснити, чому, власне, цей момент стався з, зі зміною зовнішності. Окрім набору ваги, ми ще з подругами обсудили, ми помітили таку, знаєш, якусь одудловатість. Це при тому, що люди, людина не п'є алкоголь, там не курить щось на балкончику щовечора, щоб зранку мати, або ночі, або ночі, щоб зранку мати відповідний вигляд. Але, тим не менше, структура якось і тіла, і обличчя, вона змінилася. У когось в бік оцієї одудловатості і набору ваги, а у когось навпаки, хтось дуже сильно схуд. Як це пов'язано зі стресом, наскільки я розумію, передусім?
Ну, насправді так, дуже часто зараз є теж звертаються люди, є запитання стосовно того, чому я змінююся, або поправляюся, або худну, і десь дуже часто між рядків звучить оце ер ха пе.
Але розлад харчової поведінки, ну це щось таке дуже популярне на слуху, але насправді ми поправляємося або худнемо не через розлад обов'язково харчової поведінки, це може бути причиною, але найчастіше ми поправляємося або худнемо, навіть не найчастіше, завжди ми поправляємося або худнемо, тому що в нас є або профіцит калорій, тобто ми з'їдаємо більше, ніж витрачаємо, або в нас є дефіцит калорій, коли ми з'їдаємо менше, ніж витрачаємо, і починаємо втрачати вагу.
А що це? Ага. Угу.
І якщо вже починати розглядати це питання не з психологічної точки зору, а просто про те, як змінився уклад нашого життя, тут вже буде багато відповідей. І, мабуть, це важливо для того, щоб уникнути такої гіпердіагностики, так, і почати просто з того, щоб розібрати, як ми тепер живемо. Наприклад, є людина, яка раніше їздила на роботу, їй треба було дійти там до паркінгу або до метро, проїхатись, пересісти, можливо, на іншу лінію, дойти до офісу, в офісі ще по сходах, потім на обід, потім, можливо, вона захотіла прогулятися. А зараз є велика кількість людей, які почали працювати з дому. Тобто це вже змінює ту кількість калорій, скільки вони витрачають. Зменшується кількість їхніх походів на прогулянку, тому що дуже часто може виникати навіть тривога відійти далеко від дому. Так? Є міста, які часто обстрілюються артилерійським вогнем, тобто ми розуміємо, ці люди теж не можуть часто гуляти, як, можливо, раніше.
Угу. Так.
Є приморські території, де люди раніше виходили на пляж, а зараз це не можна робити. І вже аналізуючи це, можна розуміти, що людина могла не змінювати своїх звичок харчових, але почати набирати вагу. Тобто це одна може бути з причин. Але кажуть, якщо у вас параноя, не значить, що вас не переслідують. Тобто дійсно можуть бути ще інші якісь причини, і вони будуть психологічні, в тому числі це тривога, це стрес, це брак сну. Насправді навіть оцей брак сну – це може бути причина того, що людина так більше набрякає, затримує воду, тому що для організму це великий стрес не спати. Причини неспання, вона знову ж таки пов'язані зі стресом. І в тому числі навіть і ці гормональні причини, так? Тобто для нас, наприклад, стрес, напруга – це щось таке напівмагічне, ми її не можемо помацати, так? Ми її відчуваємо.
Угу.
Але на рівні тіла це все одно якась хімія, тобто ми розуміємо, що тіло продукує якісь певні гормони, в тому числі гормон там, кортизол, адреналін під час сну. Якщо ми точніше втрачаємо сон, то теж починає змінюватися гормональний фон, може це впливати, наприклад, на вироботок такого гормону, як лептин, який безпосередньо впливає, лептин, який безпосередньо впливає на ті центри, які відповідають за апетит.
Якого, якого гормону? Угу.
І є люди, в яких буде надмірний апетит, а є люди, які навпаки перестають їсти.
До речі, про сон, друзі, якщо ви ще не дивилися наш подкаст, введіть в, на моєму YouTube-каналі в пошуку подкаст про сон, він там є, ми про це детально поговорили. З приводу оцієї, знаєш, старості, яка спіткала <laughs> наші молоді обличчя за останні півтора роки, насправді ходить дуже багато мемів. Ну, там навіть дівчата робили крупні фото обличчя до двадцять четвертого і після двадцять четвертого. Ну, ви будете сміятися, я реально бачу, як, як обличчя змінюється. Та, ясно, що це не як на програмі там в айфоні зміна, там купа мор, зморшок і всього решта, але обличчя змінилося, вираз очей змінився. Ну, це логічно, те, що ми пережили, має, напевно, таким чином впливати. Але з приводу зайвої ваги я спитаю тебе, а що робити у випадках, коли внутрішньо тобі не хочеться нікуди виходити, ти хочеш сидіти вдома, вже двадцять п'ять разів підписався на різні йога, пілатес сторінки в Інстаграмі з прямими ефірами, але ще жодного разу не скористався, <laughs> а виходити ти нікуди не хочеш, та й в принципі немає ніякого бажання, і, і сил немає, от найголовніше. От реально немає сил іти і трясти тілом у спортзалі. Оце все Т Р Ікс, ясна справа, що воно би зігнало. От нема сил. Ну, і ти бачиш себе в дзеркалі, ще більше немає мотивації нікуди йти, тому що, ну, коротше, все, все погано. Що з цим робити?
Ну, мабуть, найперше потрібно шукати причину, що за цим стоїть, тому що якщо людина не має сили, то, скоріш за все, є якісь підстави, чому вона цієї сили не має. Можливо, в неї там не діагностований якийсь психічний стан. Так? Наприклад, при депресіях може змінюватися наша активність, може навіть вона змінюватися впродовж дня. При тривожних, наприклад, там розладах теж може змінюватися оця життєва сила, те, що ми відчуваємо. Тому найперше це, напевно, розбиратися в причині і відносно того вже рухатися до того, щоб ставати здоровішим, як психічно, так і фізично. Крім того, коли ми говоримо про рухову активність, дуже часто люди уявляють собі, що це обов'язково Т Р Ікс, п'ятдесят метрів пропливти там в басейні. Насправді прогулянка – це вже рухова активність, зарядка – це вже рухова активність.
Угу.
Тобто ми можемо ходити для початку, якщо сил на більше немає. Це не відміняє необхідність там звернутися до психолога або на лінію, щоб розібратися, що відбувається зі мною зараз, якщо це погіршує якість мого життя, так, той мій стан.
Угу.
Але якщо вже про активність говорити, то ходити – це активність, прогулянка – це активність. І не обов'язково одразу там п'ятнадцять тисяч кроків. Так? Пройдіть, скільки ви можете, кожного дня там на сто кроків більше. Зарядка – це активність. От, але, напевно, най-, найперше це розбиратися, що відбувається з моїм психічним життям, якщо я взагалі не маю сили, якщо там я не працюю фізично так багато, а відчуваю так, наче я дуже-дуже втомлений.
Зараз ті, хто нас слухає за кордоном, мені, напевно, найбільше написали, до речі, про зайву вагу. Перебудова нашого раціону і перебудова режиму, в якому ми живемо, це, напевно, те, над чим варто трохи попрацювати, якщо це нове життя, та зусилля певні зробити для того, щоб себе почути і зрозуміти, що я роблю не так. В тому числі це стосується там і прогулянок, і часу споживання калорій, і їх використання. Ну, тому що, от, наприклад, ми зараз працюємо, я зранку гарненько так поїла, ще зараз капучинки випила, Там якесь тістечко дуже полезне, понятне діло, з'їла. <laughs> Ось, я зараз сиджу, а після того, як ми завершимо з Оксаною, я поїду за дітьми знову ж таки на машині, а потім я їх повезу додому, а потім на гуртки. І я весь час якби буду, буду по суті, вести сидячий спосіб життя. Але, якщо чесно, то якщо б я встала, наприклад, раніше, перед тим, як їхати на роботу, на запис наш, ну просто не полінувалася, встала і пробіглася сьогодні, то я впевнена, що я б і себе краще почувала, і, ну, принаймні, спортивний якийсь, спортивна галочка на сьогодні була б в мене поставлена. Але ми стикаємося з іншим, з тим, що сьогодні вночі була повітряна тривога в Києві. І ти реально, ясно, що ніби і спав, але твоя рука тягнулася до телефону і контролювала. Це дуже смішно, до речі, хто живе за кордоном, щоб ви розуміли, ми, мами в основному, контролюємо рух ракети. Тобто я можу спостерігати, де вона, куди вона летить, не в прямому ефірі, <laughs> на жаль, тому ми збивали більше. Але оце от все думки, які потім спочатку ти слідкуєш, куди летить ракета, потім ти переживаєш, куди вона долетіла, а потім настає ранок, а потім зайва вага, одудлаватість, синці і оце все. Ви у Львові так само, Оксанка зі Львова, у Львові в такому ж самому ритмі, чи це тільки у нас тут в Києві?
Ну, насправді у нас просто менша кількість тривог, наскільки мені відомо.
Угу.
Тому, мабуть, все-таки трошки інша ситуація, але стосовно тривоги, яку переживають люди, то, тобто теж львів'яни, які виїжджали за кордон на початку війни, вони говорили про те, що вони насправді, навіть будучи за кордоном, теж слідкували за рухом ракет над Україною. Дуже маленька кількість людей вже під кінець зрозуміла, що це абсолютно неефективно і не покращує якість життя ні їхню, ні тих чоловіків, яких вони там видзвонюють в четвертій ранку, чи ти точно пішов в укриття.
Так.
Ми не лікуємо тривогу. Тривога – це не патологія, це якийсь такий механізм, який еволюційно нам дістався для того, щоб ми як популяція взагалі вижили. Наше завдання – тримати цю тривогу в такій здоровій часті, здоровому розмірі, скоріше так можна сказати, і відділяти все-таки її від патологічної цієї тривожності, яка реально псує наше життя.
Угу.
Тобто реальна тривога – це коли, ну, наприклад, я їду сьогодні в Київ зі Львова, де умовно спокійніше, ми так наче в тилу все-таки. Хоча теж є прильоти, теж є руйнування, але їх менше. І коли я їду, то в мене виникає тривога, оскільки я не знаю, де тут укриття, я не знаю часу підльоту ракет, чи дістає артилерії, якихось таких речей. Тобто тривога з'являється тоді, коли є якась невідомість.
Угу, угу.
Відповідно, це нормальна тривога, тому що дійсно я в стані війни їду в столицю, яку обстрілюють. І е, що я маю зробити? Маю перевести невідоме у відоме. Ну, тобто я маю собі подумати, окей, я вийду з потяга, недалеко є метро, я маю їхати на метро, метро – це укриття фактично. Тобто тут моя тривога мала би вже знизитися, тому що це здорова тривога, яка мені каже, слухай, там небезпека, нам треба щось зробити, щоб ми могли порятуватися. І я даю їй відповідь, дивись, там метро, я домовилась. Або я думаю про те, що я прийду сюди, тут метро вже немає, але тут є Яніна, яка знає, де укриття. І я знову перевожу Своє невідоме у відоме.
Так.
Що таке патологічна тривога, якщо я починаю далі вже не з реальністю контактувати, а з фантазіями про реальність, про те, що а якщо я не добіжу, а якщо Яніна не знає, а якщо ми підемо, а туди влучить ракета і все одно нас там вб'є.
Угу.
Тобто це вже не про реальність, не про перевірку реальності, а про моє додумування про реальність.
Угу, угу.
І тоді воно...
Блін, Оксана, так це все, що нас зараз оточує психологічно.
Угу.
Ну, воно все додумування. Ну, давай будемо відвертими.
Так.
Додумування і безсонні ночі додумування. Взагалі у нас в українців є така от ментальна вада. Ну, от я впевнена, що ви всі зараз це підтвердите. Ми любимо розмірковувати, а що було, якби би було, і що буде, якщо буде.
Угу.
І це в нас забирає такий ресурс. Ми сидимо, аналізуємо, що було, чого ми не зробили, і, а могли би зробити, а якби те, то те, то те.
Угу.
Ну, насправді це дійсно, треба просто усвідомити, що це, і це ж ка пе де цього, воно нульове, реально. Ти просто себе...
Так. Угу. Тому психологи мають роботу, тому що насправді є ще дуже класна гра, яку можна з собою грати і ніколи не виграти.
Так. Розкажи.
Так, але. Це коли я кажу, що ось там є укриття, ну так, але воно може не витримати. Там є Яніна, яка знає де укриття. Так, але ми можемо не добігти. І це теж, в яку ніхто не виграє, в якої таке саме ка ка де, як треба було.
Так що це за гра? Ясно.
Так.
Ну, ще один момент, ми про нього теж от нещодавно говорили з подругами. Є така книга «Чому матуся постійно п'є вино?» Щось вона якось таким чином називає. «Чому мамуся п'є?» Але я бачу, як чимало жінок зараз, коли вони приходять додому, чоловіків, думаю, погірше, але жінок, в них от вечеря, вони там готують їсти щось, салати, це як момент винагороди себе за день, який ти пройшов, і для заспокоєння вони беруть келих вина і говорять, в принципі, слухай, у французів, італійців взагалі немає війни, вони це роблять щодня, та й те не в восьмій, а за обідом, а то і зранку. І це таким чином, якби, як казав Лесь Подерв'янський, якщо ти п'єш зранку, то протягом дня, ну, тобі доволі весело жити. А якщо ти п'єш ввечері, то це не конструктивно, бо ти все одно лягаєш спати. Так от більшість жінок треба, каже, пити зранку. Більшість зараз там знайомих моїх, вони говорять, що це вже стало такою традицією, що вони задумуються, це взагалі здорово чи ні. Але воно реально дуже класно для них працює. Тобто вони заспокоюються, лягають спати, краще сплять. В принципі, ніяких але, окрім того, що це вже схоже на залежність, тому що вони це роблять регулярно. Ось, а що ти про це скажеш? Це, до речі, напряму пов'язано теж з нашою темою одудловатості, зайвої ваги. Та, ну от, але воно реально допомагає. От зараз наша Наталя теж каже, це я. Ну, бо таких жінок дуже багато, насправді.
Ну, я скажу, що всі зміни, які людина впроваджує в своє життя, виникають з дискомфорту. Якщо людині з чимось комфортно, ми можемо всі зібратися, розказати їй, як правильно, і вона нічого не зробить. Тому що всі зміни, ви навіть водички поп'єте, тільки якщо ви спрагу відчуваєте.
Угу.
Тобто, якщо людині підходить пити кожного дня, ми можемо до цього ставитися як завгодно, але людина буде продовжувати пити щодня, доки це не стане для неї проблемою, дискомфортом, поки її або не почнуть там родичі клювати, або поки вона не почне погано себе почувати, або не їй перестане подобатись те, що вона бачить в дзеркалі. Тобто має бути якась мотивація, щоб припинити. І от доки людина цю мотивацію не знайшла, ну, психологія безсила. Тому що перша справа – це мотивація самої людини. На загал ми розуміємо, що коли якась трудність переходить в проблему. Ну, я зараз чомусь от знову ж таки думаю про алкоголізацію і зразу згадала, що це стосується насправді і розладів харчової поведінки, оскільки вони так трошки ближче до цієї теми, і інших. Я, правда, тут буду посилатися, вже мені дуже вибачте, на радянську школу психології, там був такий Леонтьєв, здається, Олекся...
Угу, угу.
Олексій Миколайович. Він, він таку впровадив таке поняття, як зсув мотиву на мету. Що це означає? Це коли в мене в процесі виконання якоїсь дії змінюється ціль. Ну, наприклад, я там маю до екзамену прочитати книжку. Це такий популярний приклад. Я не хочу її читати. Відверто я не хочу, але мені треба здати екзамен, це моя мета. Але я сідаю, починаю читати і виявляю, що книжка цікава. І я починаю читати просто тому, що вже мені цікаво, воно дуже класно.
Угу, угу.
Тобто в мене в процесі читання нібито ціль змінилася. Зсув мотиву на мету відбувся. Це позитивне втілення, але є негативне. Це, наприклад, алкоголізація. Це коли я кажу: Яніна, давай ввечері вип'ємо по коктейльчику. Ну, я не п'ю алкоголь, це для привернення уваги фраза. Але
Ну, це дуже підозріло, Оксано. Подивись, он, Іра брови підняла, думаю, странно.
мені не по... я, я дійшла до того дискомфорту, <laughs> коли мені не подобається.
Серйозно? Да?
Ну, насправді я не травлю алкоголь, просто це така фізіологічна особливість.
Угу. Угу.
Але так, мені від дискомфорту я не п'ю.
Пощастило з одного боку Оксані.
Так. Ну, але в чому суть? В тому, що якщо я так кажу, то фактично мені цікаво провести час. Алкоголь стає цим об'єднуючим фактором, який дозволяє цьому спільному часу там, мати якісь, на якесь наповнення, оце класно посидіти. Але що може бути? Мені може так сподобатися пити, що далі я вже буду казати, пішли на коктейльчик, тому що моя ціль – випити алкоголь, а інша людина мені треба просто або щоб отримати якесь соціальне виправдання, або щоб скинутись на пляшку.
Угу.
Ну, тобто це вже починається зсув мотиву на мету в процесі алкоголізації. Це проблема. І так само з їжею, до речі. Так, коли, наприклад, там ми їмо для того, щоб не відчувати голод, наша мета – поїсти, щоб я не була голодна. Або якась соціалізація. Я прийшла в гості, мене пригостили там пирогом з чаєм, тобто ми якось спілкуємося, я їм в процесі, власне, того якоїсь там нашої розмови. А що може бути, коли їжа стає вже центром всього, коли насправді це основна розвага, коли я думаю, або не переїсти, або що я поїм, коли я прийду в якесь місце, наприклад. Тобто, фактично, коли їжа вже стає таким е, центром, навколо якого обертається моє життя, і навколо думок про мою вагу, про те, чи, скільки я з'їла, чи скільки я не з'їла, чи я з'їла там один листок салату, чи вже три, і це страшне переїдання. От коли їжа вже багато дискомфорту вносить, ми говоримо про те, що, скоріш за все, це вже дзвіночок і варто звернутися по допомогу до спеціаліста. Ну, тобто це вже так, щоб об'єднати і алкоголь, і їжу, те, що впливає на наш зовнішній вигляд і вагу.
Угу, угу.
Але я ще один додам, я недавно, до речі, прочитала ем, останній, я не можу зараз джерело згадати, публікувалося останнє дослідження, що ті зміни в зовнішності, це прискорене старіння внаслідок стресу, це поворотній процес, коли чинник стресу перестає на нас впливати, на мишах, правда, досліджували, не знаю, як воно там для людей відбувається.
Так. І що відбувається?
Ну, ми молодіємо до того зовнішнього вигляду, до якого би ми мали виглядати, якщо б цього стресу не було. Тому я дуже чекаю перевірити гіпотезу. Так. Не знаю, чи це стосується зайвої ваги, теж будемо перевіряти.
Ну, все.
Напевно, все-таки доведеться докласти зусиль, але...
Насправді і зайва вага, і алкоголь, все це такі, знаєте, моменти взаємопов'язані, і якщо ви не бачите на даний момент причини, то варто сісти і поговорити з собою, бо щось відбувається точно не так. Якщо з собою не виходить, то телефонуйте п'ять п'ять два два на нашу лінію психологічної допомоги, а ще можете сходити до ендокринолога, зробити аналізи на гормони, зрештою попрацювати над собою, тоді теж фокус уваги переключиться. Здоров'я – це те, з чим вам жити все життя. Тому не нехтуйте ним і психологічне здоров'я в тому числі. Оксанка, я дякую, що ви до нас аж зі Львова приїхали. Я була рада бачити. Нагадаю, друзі, це подкаст «Варто жити». Ми з вами зустрінемось наступного тижня, а ви в коментарях поки напишіть, що ви думаєте щодо тем, які вас турбують найбільше. Можете прям ці теми озвучувати. Це якщо ви нас дивитесь на Ютубі. А якщо ні, то зайдіть на Ютуб і напишіть ваші думки щодо почутого. Слава Україні, слава З С У і не забудьте зателефонувати нам наступного тижня. п'ять п'ять два два. До зустрічі.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони.
Спокій заради перемоги.